Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 30 серпня Білорусь терміново заявила про запровадження спецрежиму поблизу з українським кордоном на тлі з новим інцидентом ППО в Курську, де нібито був збитий свіжий винищувач силами ППО РФ. Крім того, російський борт буквально 15 хвилин тому було збито поблизу білоруського кордону зі сторони Житомира. Його тільки-тільки передали білорусам після ремонту. До Рівненського, Волинського та Житомирського кордону стягуються білоруські війська, в небі кружляє авіація, розгортаються додаткові сили в районі. В той же час поблизу Житомирської області в засідку потрапила особиста гвардія Патрушева із зведеною ротою білорусів. Білоруси зрадили росіян під час оточення, розстріляли 39 чоловік та здались в ЗСУ. Успішна вилазка, загалом 150 до Кобзона, 49 полонених та ще 70 поранених окупантів. Неочікуваний хід від генералітету в той же час. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Деякі з бригад уже перейшли кордони. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту «Хартія 97» Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногорської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. А за останні 3 місяці численність бригад збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі. Триватиме обстріл українських міст території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження, звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових РФ на території Білорусі. Лукашенко під час обговорення з підлеглими створення нового пропагандистського ресурсу наголосив, що білоруські медіа не вигадують і не брешуть, на відміну від інших країн. Він висловив своє обурення тим, як його дії заяви висвітлюють у світових ЗМІ, зазначивши, що жодних наказів про участь у війні за межами Білорусі не було і не буде. Лукашенко заявив, що Білорусь воюватиме лише тоді, коли ворог прийде на її територію з поганими намірами. Нагадаємо, що коментарі писали про те, що Лукашенко здивував новою заявою про вступ в війну. Олександру Лукашенку нібито пропонують відвернутися від Росії та приєднатися до України в боротьбі проти окупаційної агресії. Про це президент Білорусі заявив на Республіканській педагогічній раді. За його словами, з різних джерел надходять пропозиції, які йому важко прийняти. Нам постійно радять відступити тут, віддати там, ідучи аж до того, що мені рекомендують кинути Росію та встати на бік України, говорять, що натомість НАТО розмістить свої війська біля Смоленська. Таких пропозицій я отримую багато, але 99% з них абсолютно неприйнятні для нас, заявив Лукашенко. Однак, як завжди, він вирішив не розкривати подробиць та імен тих, хто висуває такі ідеї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.